Не бійся того, що про тебе скажуть, бо тебе осудять поглядом очей. Якщо за господами тобі зв'яжуть руки і сльози поллються з твоїх очей, якщо для того, щоб всіх закрити, тебе занурять у лев'ячий рів, за тобою там Бог, він туди прийде і тебе укріпить.
І не згориш ти в полум'ї нечестя, лиш мотузки із рук твоїх злетять. На небі буде вічним наше щастя, а тут нас б'ють за правду і ганьблять. Коли тебе залишать твої браття, із заздрості у рабство продадуть, на тобі поставлять уже крапку, і батьку сумну звістку принесуть, що тебе дикі звірі розірвали, і що вони одежу лиш знайшли, і, може, тим словам ще хтось повірить, які вони з лукавством принесли.
Як з Даніїлом буде він з тобою, якщо ти будеш вірним до кінця, і Бог знає твої радощі журбою, та й плете тобі вічного вінця. Якщо не топити піч, усім вас сильніше. Бо не вклонялися їх богам і сказали: не буде тебе більше, Господь буде в пічі з тобою сам.
Та так, як Йосипа прославив ти, настане день і прославлять тебе. Своїх дітей він скруті не оставить і разом з ними до в'язниці піде. А може, день настане і не скоро, але ж тебе покличуть там допомагати. І обернеться в радість твоє горе, і будеш радо Бога прославляти. Тож твердо стій за Господом своїм, люби Його всім серцем і устами, Він вічна скеля для життя твого, Його любов завжди є з нами.
Він тебе любить, як дитя своє, й допомагати тобі завжди буде, завжди укріпить серце Бог твоє, і його милість тебе не забуде. І хай що хочуть люди говорять, а може, й за поглядом осудять, для тебе й від Бога благодать, і як він скаже, так в житті і буде. Тож хай тебе Господь благословить, свою милість з неба посилає. Багато люди можуть говорить, та за собою Бог останнє слово залишає. Амінь.